Якщо ви шукаєте собі нову мультиплікаторну катушку або цікавитесь новинками, то це відео для вас. Бо сьогодні я розповім вам, під які умови підходить моя нова мультиплікаторна катушка Shimano 23-го року Calcutta Conquest BFS. Також дам поради, чи варто її купувати і чи варто переходити зі спінінгу на кастинг, та й на які дистанції кидається катушка в руках новачка в бейткастингу. Катушка приїжджає нам в такій коробці. Всередині в нас є ось цей чохол для транспортування катушки, сама катушка і схеми. Модель катушки HG Left, тож ліворука з низькою передаткою. Передаточне число 7,8 до 1 оберту ручки. Вага катушки 195 грамів. Кількість підшипників 13 плюс 1. Максимальне навантаження на фрикціон 3,5 кг. Катушка вимотує за один оберт ручки 71 см шнура. В цій катушці Shimano використали гальмівну систему FTB, що розшифровується як тонко налаштована магнітна гальмівна система. Купував я катушку на сайті Spinning Elite. Менеджер, з яким я спілкувався, дуже допоміг мені з вибором катушки та навіть запропонував послуги з замовлення вудилища під катушку прямо з Японії. Але такого спінінгу, що я хотів, не було в наявності навіть там. Проте я однозначно рекомендую вам продавця. Працював по предоплаті і все було чітко. Посилання знайдете в описі під відео. Я вже встиг покористуватися катушкою деякий час і виніс для себе деякі переваги та недоліки. Почнемо з позитивних моментів, ну а потім перейдемо до мінусів, а їх я скажу, що тут також немало. Перший позитивний момент для мене – це зовнішній вигляд катушки. Ну ви тільки подивіться, як ця катушка виглядає. Вона відчувається як якийсь суцільний механізм, без паразитних люфтів, з ідеальною якістю збірки. Дуже стильна і класна. Мені подобається такий блискучий, але одночасно матовий корпус. Дуже шкода, коли на катушці залишається бруд і доводиться постійно її протирати та слідкувати, щоб вона не забруднювалась та не дряпалась. Другим плюсом є точність і плавність роботи. В дорогому сегменті Shimano відчувається, наскільки гарно вони підходять до деталей. Насправді приємно навіть від того, коли просто крутиш катушку.
Також ця катушка доволі компактна. Я переживав, що катушка буде великою і для BFS вона буде не дуже зручною. Але насправді тут набагато менший корпус, ніж у звичайної калькути. І цей бочоночний тип не заважає тримати катушку повністю в руці. Хоча вона і більша, ніж звичайні мильниці для BFS. От вам приклад, як катушка лежить в руці в порівнянні з Abu Garcia Revo 4 STX. А це, нагадаю, катушка, яка потягне ваги від 10 до 60 грамів. Першим мінусом для мене є висока ціна катушки. Це найдорожча катушка, яка в мене є, і збирати гроші на неї довелося доволі довго. Загалом не кожен захоче витрачати $420 на риболовлю. Хоч ця катушка із топового сегменту, але вона не рятує від відстрілів і борід. Чомусь я очікував, що така наворочена катушка буде ледь не сама кидати і зупиняти приманку, але не все так сталося. Трохи неправильно відрегулював гальма, щолк, і вже твоя приманка летить окремо від шнура у воду. Або на той берег. За час володіння катушкою я вже відстрелив десь 10 приманок і отримав чимало борід. Але варто сказати, що такі проблеми починаються або по необережності, або коли хочеш кинути на пару метрів далі. Як тільки налаштовуєш гальма, як треба і робиш нормальний закид, то всі проблеми проходять і ловиш собі в задоволення. Також не можна не згадати про вагу катушки. Через суцільний корпус і матеріали виходить 195 грамів. Як для BFS-ної катушки це забагато. В порівнянні той самий Альдебаран важить до 150 грамів. Але така вага – це не критично, бо катушка лежить в руці під час проводки. А от тут вже суттєвий мінус – це холодний корпус. Також через те, що катушка металева, її буде неприємно тримати в руках у холодну пору року. Доведеться використовувати рукавички або якийсь підігрів. Як прийдуть холода, розповім про це детальніше. Ну і п'ятий мінус – це обмежений тестовий діапазон по закиду приманок. З цього приводу я взагалі дуже переймався і не знав, який мультиплікатор брати. Розглядав Aldebaran BFS, Calcutta BFS, Metanium DC. І здавалося, що під мої вимоги, а саме діапазон від 2 до 15 грамів, нічого не підходить. Але дякуючи добрим людям, які порадили взяти саме Калькутту, я тепер не шкодую. Тому особлива подяка Максиму з магазину Ібіс на Почайній, він завжди дає гарні рекомендації, та каналу bfs ua. Теж дуже багато з ним спілкувався, цікавий канал, він веде про бейткастингову ловлю. Але, на жаль, YouTube погано рекомендує його відео, в принципі, як і мої. Тому після того, як поставите лайк моєму відео, перейдіть також до нього на канал та підтримайте хлопця, він реально цікаво розповідає.
З приводу ж Калькутти, так як це ультралайтова катушка, то вона має певні обмеження по закиду приманок. Вона не кине менше 2 грамів, хіба що після тюнінгу. І не варто її використовувати для ловлі на ваги більше 15 грамів, бо легкі та ніжні підшпульні підшипники довго не проживуть. А інші катушки відпали, бо Альдебаран то взагалі грам до 10, хоча начинка в них схожа, а Метаніум тільки від 7 грамів починає кидати більш-менш. Отож, підводячи підсумок, скажу, що ця катушка підійде для людей, які готові витратити значну кількість грошей за естетичне задоволення. Це, можна сказати, топова катушка, далі якої поки що немає особливо куди йти, хіба що по горизонталі якісь схожі варіанти. Вона не позбавлена недоліків, але для мене, як людини, що постійно цікавиться новеньким, принесла вже немало задоволення і ще принесе. І якщо ви шукаєте катушку саме під ловлю легкими приманками, то можна розглядати саме її. Я тестував її навіть на найменшій вазі в 2 грами, і більш-менш з підходящим спінінгом закид виходив непоганий. Приманки вагою 5-7 грамів вона кидає ось так. Так, тепер поставив ось такий Sexy Impact на вольфрамі 6 грамів. Подивимось, як летить ось така приманка. По гальмам поки що не буду, напевно, перелаштовувати, подивлюсь, як полетить. В кінці пальцем треба пригальмовувати. Так загалом метрів 30 поки що, навіть менше. Я думаю, 25. Спробую трошки привідпустити гальма, можливо, полетить далі. Але зазвичай, коли так робиш на цій катушці, виходить відстріл. Я, звісно, ще нормально кидати не вмію. Я думаю, більше справа в цьому. Але, в принципі, весь рожевий шнур викинув, тобто я на зеленому. Полетіло далі. Є перша риба. Оп. Не на цю катушку, звісно. На катушку я вже половив. О. Що це, окунь непоганий? Такі є. На силікон.
От, на цей сексі імпакт 6 грамів спокійно зажував. Як бачите, приманка тільки в самій голові гачечок. І нормально зажував. Свободу йому. Так. Десь ось там він стоїть на ямці. Так, ну це розкидався. Полетіло ще далі. Напівзеленого шнура, здається. Так я називаю, тому що зараз у мене стоїть на цій катушці шнур мультиколор дуеловський 0,8. Іноді я намотую 0,4, якщо я йду прямо з ультралайтом. Там половити якусь дуже мілку рибу, головля, бичка. Але я думаю, що для цієї ловлі я з часом буду купувати шпулю більш легку, яка важить там 4 грами. Буде, ну, зовсім, зовсім гарно для такої ловлі. Ну, але це і не цей спінінг, це треба буде щось інше брати. Під цей спінінг повністю ідеально підходить. Тобто я переживав, що катушка не буде справлятись з вагами 14 грамів, взагалі легко. От десь від 3 до 14 ідеальний її діапазон. Так, і того я кидаю, виходить на половину зеленого шнура, рожевий, синій, помаранчевий, це 35 у нас виходить, і чуть-чуть фіолетовий, там майже не рахується, під 40 метрів десь летить. О, от зараз гарно, це, можна сказати, 40 метрів гарантовано полетіло. Цікаво. Чув від деяких людей, які на цій катушці 5 грамів кидають на 50 метрів. Ну, я думаю, у них просто закид краще поставлений. Можливо, шнур тонкіший, бо все-таки 0,8. Ну, я думаю, що товстуватий, я його більше брав під воблери. Але на джиг нормально ловиться. На сильній течії я, в принципі, не ловлю, тому зараз не скажу, наскільки комфортно. А в стоячій воді взагалі все одно. Навіть іноді здається, що чутливість краще. А приманки вагою 10-14 приблизно ось так. Так, ну закидати треба дуже далеко. Зараз уже гальма от майже на мінімумі відпустив. Це десь, можливо, 1/5 Опускається приманка. Не знаю, як ще по-іншому показати. Осівік десь ось так, на 10 грамах, ну доволі швидко. Доволі швидко. Тобто повністю відпустив і закид роблю ось плавний. І приманка пішла. Зараз трошки рано відпустив. Загалом вилітає десь на метрів 55, тобто повністю фіолетовий шнур закінчується. Так, ну нарешті. Більш-менш нормальний. Ой. Так, ну от на 10 грамів і 2-дюймовий типу Сатурн від Рейнса. 36 і 535 грамів. Слухайте, непогано. Yes. Ось така штука спрацювала. Не знаю, чи саме в ній справа, чи просто час прийшов, бо вже що тільки не проводив в нього біля носу. Так, ну от такий сьогодні в мене набір по джигу, що я сьогодні спробував. Одну приманку, що я відразу показував, відстрелив. Ось таке пробував на 7 грамах штопорі з трійником. Ставив я потім ще ось таку штуку. Це теж селектовський, але підкос під Рейнс Сатурн. 3 дюйми, щось таке. Далі ось ця приманка була. Теж на 10 грамах, але нічого не хотіло ловитися. І от я поставив На 10 грамах ось такий теж, тільки це від Віталіка Сунцова Sweet Baits. Як завжди, працює гарно. Sweet Baits, 10 грамів. Тільки чуть-чуть приманка злізла, зараз поправлю. А, ну і ще, звісно, сьогодні пробував тейлспінер ось такий. Нічого взагалі. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть їх в коментарях, з радістю з вами поспілкуюсь. Не забувайте ставити свої вподобайки. І далі рекомендую подивитися наступне відео, в якому я розповідаю про круте риболовне місце. І ловлю цією катушкою. Побачимось там!